сто п'ятдесят книжок українською мовою для поранених бійців, які лікуються у шпиталях, зібрали у Житомирі. Збір літератури ініціювали представниці куреню «Чортополохи» Житомирського пласту. Діана Дзядевич – співкоординаторка акції. Дівчина розповіла, що на таку ініціативу її та інших пластунок із Житомира надихнула військова медикиня.
Під час пластової зустрічі восьмого куреня Чортополохи одній з нас надійшло повідомлення від військової лікарки з проханням оновити книжкові полиці для поранених воїнів. І ми зв'язалися з іншими госпіталями, реабілітаційними центрами і зрозуміли, що це таки потрібно їм. Це потрібно книги українською мовою в гарному стані. І дуже короткий термін ми запустили наш збір. Ну, в Житомирській політехніці я звернулася до студентського самоврядування, і вони дуже радо підтримали таку ініціативу. Одразу сказали, давайте так залучимо, туди занесемо книги, там зробимо точку збору. От, тому і як бачимо по книгах, що студенти активні, що вони долучаються, і це дуже круто.
За тиждень студенти університету зібрали більше шести десятків книжок. Це художні твори сучасних українських авторів. Студенти принесли книжки із домашніх бібліотек, а також купили у книжкових магазинах.
У нас багато є благодійних акцій, і дійсно багато студентів приєднуються до цих акцій, тому що студенти розуміють, що зараз війна. Як я бачу, ми дійсно єднаємось, тому багато охочих допомагати та будувати нашу країну.
Збір книжок для поранених воїнів у Житомирі також відбувається і на інших локаціях, зокрема у просторі «Вільна».
Ми почали збір проводити тут з початку цього тижня, і от ми, як бачимо, за такий короткий проміжок часу вже близько двадцяти книг люди принесли. Із Житомира книги підуть в Житомирський госпіталь. От в нас акція триває збір до тридцять першого березня. Можна долучитися до нашого збору донатом, тобто перерахувати на картку.
Збирають українські книжки для поранених бійців ще у семи містах України. Долучитися до цієї ініціативи можуть усі охочі. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.